Бандо, усім алоха! Новий день, новий огляд від Game 7. Сьогодні у нас супер перформанс Віктора Вембаньями. Шей Гілджес Олександр встановлює рекорд кар'єри, а Аквамен лякає людей на майданчику. Тож не скупіться на лайки та коментарі, я ж вам бажаю смачного і давайте переходити до баскетболу. Оклахома Сіті Тандер сьогодні приймав Лос-Анджелес Кліпперс. Очевидно, вони без Чета Холмгрена, який вилетів на 2 місяці. Їх інші двоє центрових також все ще лікуються, тому сьогодні Оклахома виходить супермаленькою п'ятіркою, де Шей Гілджес Олександр, маючи зріст 198 см, був найвищим гравцем Оклахоми на майданчику. Щоправда, як бачите, це їм не заважає абсолютно бути попереду в рахунку наприкінці першої чверті. Той самий Шей Гілджес Олександр працює у фарбі, ну, він майже центровий, може собі дозволити. У другій чверті у нас все ще рахуночок плюс-мінус рівний. Оклахома тут починає бігти трішки вперед, саме за рахунок своєї швидкості, маленька п'ятірка. Вони сьогодні роблять 16 перехоплень, 16. А втрат у Кліпперс ще більше. Кліпперс сьогодні допускають 24 втрати, що призводить до 32 легких очок від Тандер. Тому наприкінці першої половини Тандер вже попереду впевнено на плюс 10. Лу Дорт у відриві вирішив трішки зчитерити, але у нього все-таки не вийшло. Лу дає сьогодні своїй команді 19 очок, 4 триочкових і ось такий недоданк. Ми ж рухаємося з вами у третю чверть. Тут же Оклахома попереду на плюс 14. Той самий Лу Дорт здалеку робить плюс 17 для своєї команди. Оклахома прям чудово сьогодні влучає з дальньої дистанції, щоправда, Кліпперс влучають ще краще. 43 очкових на двох влучили сьогодні команди. Ось Норман Пауелл відповідав за скорінг у команді Лос-Анджелеса. Він фантастичну гру сьогодні видав, і Івіца Зубац йому допомагав 22 очками, 14 підбираннями, а все тому, що у фарбі Оклахоми було пусто, там не було великих тіл, не було тіла Чета Холмгрена, тому Кліпперс починають повертатись. Вони скорочують до мінус 5 відставання. Джейлен Уільямс з іншої сторони намагається тримати свою команду. Він, окрім Шея, був найрезультативнішим. 28 очок, 8 підбирань, 6 асистів. Щоправда, невеличка зовсім перевага, мінус 8. Норман Пауелл. Бум! Робить мінус 5 всього лише. Норм набирає 31 очко знову на 15 кидках всього лише. Прекрасна ефективність, плюс 3 перехоплення. Але все-таки Шей Гілджес Олександр та компанія доводять матч до перемоги. У Шея сьогодні рекорд кар'єри 45 очок. На додачу ще 9 асистів, 5 перехоплень. В принципі, no Holmgren, no problem.
Клівленд Кевалірс завітали до Чикаго. Вони полюють на свою 12-ту поспіль перемогу в сезоні. Тільки 8 команд за всю історію досягали такого результату. Ну і, звісно, їх головна зірка Донован Мітчелл показує своє кунг-фу вже на перших хвилинах. Подивіться, в стилі Стефена Каррі розвертається, і коли м'яч ще навіть не влучив у кошик, далі Донован. Оу! 360 градусів леяп у стилі Джа Моранта. Неймовірний хайлайт. Неймовірний Донован Мітчелл набирає 36 очок сьогодні, це його рекорд сезону. Влучає 7 триочкових. Клівленд трішки попереду у першій половині, але дуже ненадовго, тому що Кобі Уайт з іншої сторони відповідає. Кобі сьогодні двадцятка. Ну і взагалі сьогодні дуже такі гойдалки у нас в цій грі. 15 разів команди зрівнювали рахунок і 17 разів змінювався лідер у матчі. Тому, не дивлячись ось на старання Евана Моблі, на його дабл-дабл, на те, що Клівленд був попереду, Кобі Уайт здалеку вже виводить Чикаго на плюс 3. Але в третій чверті, точніше під кінцівку, Клівленд починає тиснути дужче, а точніше їх лава запасних. Джордж Ньянг та й Джером. Джером взагалі чудово виглядає в останніх матчах. Цей чувак вміє робити різницю з лави запасних. Сьогодні у нього 12 очок, 6 асистів, 3 перехоплення, все це за 20 хвилин. Плюс, звісно, 20 втрат м'яча від Чикаго Буллз дають про себе знати, і Клівленд починає трішки відриватись. На початку четвертої чверті Зак Лавін каже: ні, ми все одно будемо боротись до останнього. Лавін набирає сьогодні 26, дуже непогано влучає. Йому допомагають Вучевіч, 20 очок, Гіді набирає 18, Чикаго зрівнюють рахунок за 5 хвилин до кінця. Але, як ми казали, Клівленд не просто так заслужили 12 перемог на своєму шляху. Донован Мітчелл розбирається у транзиції, пізніше Еван Моблі, передачка на Каріса Лаверта, бум-бум! Каріс робить плюс 8 для Кевс, ну і в кінцівці Даріус Гарланд закриває цей поєдинок. У Даріуса сьогодні 17 поінтів, 4 перехоплення. Клівленд здобуває 12-ту перемогу поспіль. Наступний матч у них із Філадельфією. Подивимось, чи він змінить цю тенденцію. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Х'юстон Рокетс приймали Вашингтон Візардс. На початку у нас тут невеличкий танець від партії зелених. Джеф Грін, Джейлен Грін, ветеран із молодим гравцем, трішки куражиться. А ось на майданчику вже куражиться Альперен Шенгюн. Просто не помічає новачка Алекса Сара в захисті. До речі, ось ще інший новачок вже у складі Х'юстона. Річ Шепард сьогодні мав нагоду вийти на майданчик за відсутності Фреда Ван Вліта.
І непогано себе проявив, 7 очок набрав. Х'юстон таким чином трішки попереду у першій чверті. У відповідь Джордан Пул працює. Ух, як розкручує новачка. Хороший середньої дистанції леяпчик. У Пула сьогодні всього лише 11 очок і 8 втрат на додачу. Сьогодні взагалі команди дуже багато втрачають м'яча, майже 40 втрат на дві команди, плюс обидві команди намазали. Рокетс, наприклад, сьогодні кинули 5 із 23 здалеку. І незрозуміло взагалі, яким чином вони ще плюс 10 попереду у другій чверті, а все тому, що вони чудово зіграли на щиті. Вашингтон сьогодні взагалі віддав всі підбирання. 58-34 за підбиранням у нас в цьому матчі. Ну і плюс, звісно, завдяки Альперену Шенгюну. Х'юстон трішки попереду, ось він знову розбирається у фарбі проти Алекса Сара. Шенгюн набирає сьогодні, а давайте трішки пізніше, після ось цієї передачки класної на Джейлена Гріна. Так ось у Шенгюна сьогодні другий поспіль матч із 27 очками, плюс 17 підбирань, 3 блокшоти. Класний перформанс. Пізніше був досить смішний момент. Корі Кісперт ось тут порушує правила в нападі, м'яча не віддає і за ним починає полювати Стівен Адамс. Подивіться, як біжить! Біжить за Корі Кіспертом, той аж трішечки злякався і одразу м'яча віддав. Подивіться тільки на цей погляд переляканий. Ну, я його розумію. Кісперт не найатлетичніша людина, а Стівен Адамс це взагалі Аквамен. Коли за тобою біжить Аквамен, це страшно. Ми же з вами повертаємось на майданчик вже у четверту чверть. Тут Кайл Кузма намагається розібратися із захистом Х'юстона. У Кузьми 18 очок після травми сьогодні. Але, щоправда, це ніяк не допомагає сьогодні Вашингтону. Х'юстон продовжує бігти вперед. Шенгюн, Джейлен Грін. У Гріна сьогодні 18, щоправда, все майже мимо каси, один із шести з триочкової дистанції. Втім, більше й не потрібно було. Х'юстон влучили 22 із 25 штрафних кидків і здобувають перемогу 107-92. Друзі, тепер трішки новин та інтертеймента. Почнемо із другого. Вчора під час матчу Леброну Джеймсу не вистачало одного підбирання до трипл-дабла. Ось він його бере це підбирання і кудись показує пальцем на трибуни. У нього журналісти вчора після матчу спитали, і ось що він відповів.
What was that moment with the fans to get that final rebound?
Леброн, вчора під час матчу, під час твого останнього підбирання, ти показав пальцем на трибуни.
Speaking of rebounds down the stretch and you point at them.
Що це було? Ой, там якийсь чувак на трибунах кричав: "Давай ще одне підбирання!" Я кажу: "Чого?" Він каже: "Ще одне підбирання!" Ну ось. Тож, коли я взяв то підбирання, я на нього вказав пальцем, щоб показати, що я його чув. І я за це вдячний, дякую. Окей, друзі, тепер по новинах. Захисник Мілуокі Бакс Деміан Ліллард, можливо, отримав легкий струс мозку. Це значить, що він не зіграє у вівторок проти Торонто Репторс в рамках внутрішнього кубку NBA. Враховуючи, що Бакс і так без Мідлтона і що вони мають показник 2-8 на старті сезону, то це величезна втрата, адже Дейм усереднює 26 очок, майже 7 передач, 5 підбирань за гру. Тому тепер Янісу треба видати просто супергеройський поєдинок.
Їдемо далі. Третій тиждень сезону НБА вже позаду, а отже є гравці тижня. На сході це Даріус Гарланд. Очевидно, його Кевс виграли 4 матчі за останні 7 днів, де Даріус набирав по 25 очок і 7,5 асистів в середньому, забиваючи при цьому 62% з гри. Неймовірні показники. На заході ж таким гравцем тижня став Джокер. Звісно, Денвер Ніколи Йокіча також виграв усі 4 матчі, а Нікола усереднював просто аномальні цифри: 29,5 очок, майже 30, майже 16 підбирань і 15 асистів. Чувак хакнув баскетбол, інакше це не назвеш. Попередніми гравцями тижня, до речі, ставали Девін Букер та Донован Мітчелл. Ну і ще одна новина: минулорічний лотерейний пік Детройта Осар Томпсон вже допущений до баскетбольних активностей. Нагадаю, що він пропустив початок сезону через діагностований тромб. Минулого сезону Осарчик набирав у середньому 8,8 очок, робив 6,5 підбирань, 2 передачі за 63 гри. Наразі п'ятий номер минулорічного драфту пройшов усі необхідні процедури та розпочне поступове повернення до активних тренувань. Сакраменто завітали до Сан-Антоніо Спьорс. Сакраменто сьогодні переживають певні кадрові проблеми. Малік Монк, їх головний скорер з лави запасних, пропустить пару тижнів через травму. А тут у нас протистояння між Демаром Дерозаном та головним прибульцем ліги Віктор Вембаніньо, Вембаньяма. Подивіться, тут Сабоніс його наче вже фейком підняв у повітря, але ні! Ні, у Вембаньями wingspan 2,5 метри. Не сьогодні, Домас. Неймовірний абсолютно момент. Вембаньяма сьогодні в ударі. Демар Дерозан намагається тримати свою командьоху. 21 очко, 8 підбирань, 6 асистів сьогодні у Демарчика. Ось класне перехоплення, пас на Фокса. Фокс набирає сьогодні 24, непогано влучив, що є досить рідкістю в цьому сезоні. А ось то класно влучив, так це Вембаньяма. Заряджає трьошку метрів з 9, пізніше ще одна звідти ж, бум, залітає! У Вембі сьогодні рекорд кар'єри за триочковими, так це гучно звучить, 6 із 12 він сьогодні поцілив. Кріс Пол також був чудесним, у Кріса дабл-дабл, 12 очок, 11 асистів сьогодні у старикана, у дядька, як його називають всередині команди. І в третій чверті Сан-Антоніо починають віддалятись. Девін Вассел виходить сьогодні з лави запасних після травми. Нарешті він очухався, 12 очок у нього сьогодні. Влучає ось він із фолом триочковий. Взагалі сьогодні триочкові чудесно влучили Сан-Антоніо. 22 дальніх на рахунку цієї команди. Вембаньяма знову там блокшота комусь виписує майже ліктем. Далі Кріс Пол розганяє транзицію. Вембі класна передача на Мамукелашвілі. Той заряджає здалеку. І того на рахунку Вембі сьогодні 34 очки, 14 підбирань, ще й 6 асистів на додачу. Ось якомусь малому із Сан-Антоніо дуже пощастило, і Джерсі від Вембаньями отримав, і Сан-Антоніо виграли плюс 20.
Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game 7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. New Orleans Pelicans проти Brooklyn Nets. Пелікани цього сезону більше нагадують поліклініку, а не баскетбольну команду. Ось знову Зайон відлітає у нас на невизначений термін. Майже всі основні гравці травмовані, втім це дає можливість підняти вартість Брендона Інгрема, якщо, звісно, він гратиме добре. А в першій половині він грає чудесно, просто 22 очки набирає якраз за перші дві чверті. З іншої сторони йому відповідає Кем Томас з передачі Бена Сімонса пізніше. Ноа Клауні теж влучає триочковий з передачі Бена Сімонса. Клауні взагалі сьогодні влучає 5 із 10 триочкових. Брендон Інгрем знову відповідає середньої дистанції. Пелікани трішечки, геть трішечки попереду на +1, щоправда, ненадовго. Знову Бен Сімонс. Класна яка передача від нього. Щоб ви розуміли, за перші 12 хвилин Бен набирає 4 очки і 10 асистів за 12 хвилин. Тим не менше, New Orleans Pelicans знову виходять вперед після триочкового Трей Мьорфі. Трей Мьорфі, до речі, завітав до нас на вечірку. Він повернувся після травми. Брендон Інгрем, у нього сьогодні 24 загалом. Пелікани вже попереду майже на плюс 10, тому в третій чверті і в місі центровий New Orleans Pelicans каже: чуваки, я вам зараз допоможу. І в свій кошик після свого ж підбирання відправляє ось цей м'яч. Подивіться, як це курйозно виглядає. Місі дуже засмучений, хоча він сьогодні прекрасний матч провів, 17 очок, 11 підбирань на його рахунку. Це у нас був блискавичний данк від Брендона Бостона Джуніора, у якого сьогодні, до речі, 10 асистів. Так, і здавалося, що на цьому моменті пелікани починають трішки бігти вперед. І в місії ще один данк від нього. Пелс прекрасно сьогодні використовують 19 втрат, які сьогодні допустили Бруклін. Вони вже на плюс 4 попереду, ось плюс 6 вже робить Трей Мьорфі. Але Бруклін якось тримаються, не дивлячись на таку кількість втрат. А все тому, що вони влучають 19 триочкових із відсотком 45. Ось Кем Томас, один із них поцілив. Далі залишається всього лише 35 секунд до кінця. Нетс мінус 1. Бум! Томас! Ще одна трьошка! У нього 10 очок у четвертій чверті, 17 всього. І у пеліканів був ще чудовий шанс відігратись, але Джевонте Грін не влучає відкритий триочковий. Нетс таким чином на п'ятій сходинці на сході, а пелікани програють п'ятий поєдинок поспіль. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game 7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!